Сьогодні нафаршировані автівками вулиці Пушкінська та Богдана Хмельницького стали трохи вільнішими. Міська влада та поліція навідалися сюди з евакуаторами. Скільки горе-водіїв вдалося покарати за неправильне паркування, знає Наталія Біловол.
Помаранчеві фішки на Богдана Хмельницького – це зелене світло для додаткової третьої смуги. Завдяки дорожнім конусам водії вже понад місяць не крадуть тротуарів і не займають проїжджу частину. Утім, серед кермувальників особливців не бракує. Прямісінько на розі вулиці примостилося собі ось це «Пежо».
Припаркований був безпосередньо на перехресті, що створює перешкоду для руху інших транспортних засобів. Коли транспортний засіб їде по вулиці Пушкінська, повертає на вулицю Богдана Хмельницького, ми потрібно виїжджати на другу смугу для руху.
Якби водій був на місці, одразу б оштрафували на 510 гривень. Утім, їх кермувальник обов'язково сплатить, щоправда, на штрафмайданчику, а ще 700 гривень за послуги евакуатора та поки не забере автівку, щоденні 144 гривні за парковку. Поки машину вантажать, інспекція триває. По той бік перехрестя одразу два порушення.
Они подъехали под знак. Один автомобиль, водитель одного автомобиля, он действительно приехал в момент составления протокола на второй автомобиль и просто уехал. То есть из-за нехватки и неоперативной реакции правоохранительных органов, да, но кто-то остается безнаказанным.
Утім, одну автівку на гарячому таки впіймали під знаком та ще й на перехресті.
Мне позвонил коллега, говорит, твою машину грузят. У меня точно такая же машина, но она стоит вот ровно полквартала вперед. Я талон даже имею, потому все проще. Я потому испугался, думаю, как это машина с талоном стоит на парковке, ее грузят.
Власник автівки порушниці так і не з'явився, тож тепер йому доведеться шукати її на штрафмайданчику. Утім, оперативністю роботи в транспарксервісі поки не зовсім задоволені.
С момента вызова полиции до момента его приезда проходит большое количество времени. Вот эта рутина составления документов, да, и, соответственно, реакции позволяет правонарушителю уехать, блокирует следующие вызовы.
Взагалі середня статистика 10 хвилин, але буває таке, що як люди говорять 30-40 хвилин, чому так, ми не знаємо. Може, з-за того, що дуже багато викликів іде, патрулі просто не встигають відпрацьовувати завдання.
Вже найближчим часом, сподівається, міська влада систему відшліфують, а в Верховній Раді таки проголосують очікуваний закон про паркування.
У нас не вистачає поки що, наприклад, у поліції стільки співробітників, які б вони могли нам виділити, щоб проводити цю евакуацію. Але в наступному кроці якраз зміну до законів передбачено, що евакуацію буде проводити разом з інспектором. Тобто в нас же інспектор Київпастранссервісу буде достатньо для того, щоб скласти протокол і провести евакуацію.
Наразі на вулицях Києва понад 6 тисяч паркувальних місць. Міська влада планує збільшити їх кількість удвічі – до 13 тисяч. Наталія Біловол, В'ячеслав Венечанський, телеканал «Київ».